От подібні випадки, вони мають е, певну драматургію. Да? Тобто, е, якщо дивитися не тільки на сам випадок, як це сталося, що він випав і все, а давайте звернемося на аналогії, як це було в іншому випадку, скажімо, з Кравченком. Перед тим, як Кравченка вбили, президент Ющенко особисто, генеральний прокурор і ще кілька високих посадовців, я так вважаю, і я це буду стверджувати, і вважаю, що вони несуть, мають нести кримінальну відповідальність, готували суспільну думку до його смерті. Вони позаявляли на прес-конференціях про те, що Кравченко буде визваний, проти нього є серйозні докази, що його будуть зараз допитувати, його будуть арештовувати і так далі. Тобто це все говорили, можете підняти, це говорив президент, не царське це діло, але він цим займався. Тобто я дивився справу, говорив з виконавцями, жодної не команди не було, повістку Кравченка не отримував, ніхто йому не телефонував, ніхто його в Генеральну прокуратуру не викликав. І це є в справі, яку ніхто, до речі, не читав, окрім мене і виконавців. Навіть адвокатам Кравченка і родині Кравченка висновки про самогубство, матеріали розслідування не показали. Це великий факт, да? Хоча по закону інформації будь-який журналіст, коли вони зробили остаточні висновки, припинили справу, ви можете по закону інформації, от, да, от пан Немцов, який займається кримінальними розслідуваннями, може прийти і попросити, дайте мені справу Кравченка.
По доступу до публічної інформації.
Замість цього її роблять секретною, пан Пшонка. А мені не дають навіть дознайомитись. Я вам нагадаю, тоді, коли я почав знайомитись, я саме з цією справою знайомився на, перший, на, на, на самий перед. І тоді Ренат Кузьмін і то слідство прервало, порушило всі закони, всі мої права, конституційні, все воно прервало на етапі, щоб тільки ми далі не дивилися цю справу. Тому що в основному я дивився цю справу. Разом мене консультували слідчі, мене консультували відставні експерти і так далі. І говорили, де і що дивитися. Так от я хочу вам розказати методу. Да? Тобто спершу робляться заяви. З Чечетовим це було, його відпускають додому, а тоді робляться заяви, що ми проти нього висуваємо нові якісь звинувачення і так далі. Тобто ми готуємо, готуємо не Чечетова, а нас з вами. Що до нього щось там серйозне і серйозне. Тоді, що відбувається далі? Тоді відбувається подія смерті.
Ну ви уявляєте, що таке слідче, слідство? Тобто, коли е, вбивають або людина самогубство, ніхто не має права робити якісь висновки. Для цього, для того, щоб зробити висновки, треба провести кілька слідчих дій. Перше, оглянути місце події, скласти протокол. Тоді вскрити, вскрити тіло. Да? А чи там був, може, наркотик якийсь?
Тобто ви хочете сказати, що заяви про самогубство були передчасні?
Чекайте, я, я закінчу, закінчу, я закінчу зараз, ви послухайте мене. Значить, як це робиться? Нехай Генеральна прокуратура, що не прийшла розказати, як це робиться? Слідчий вносить постанову, він пише таку пачку постанов. Зробити таку експертизу, зробити вскриття тіла, зробити все. До того, як це все не буде зроблено, тоді це дивляться на це слідчі, роблять висновки. А що у нас відбувається? Ще слідчі не написали постанов. Я вам просто кажу, що не встигло остинути тіло е, Чечетова. Я не знаю обставин, я не дивився справу, я, і, і ще, мабуть, самі, самі ті, що роблять заяви, і слідчі ще не знають, тому що експертизи ще не готові. Але побачите, те ж саме відбувається, що було з смертю Кравченка. Виходять високопосадовці і однозначно заявляють, це, це самогубство.
Я тільки добавлю, абсолютно те саме було на наступний день після вбивства мого батька, коли той же самий Кравченко вийшов і перед всіма телеканалами зробив заяву.
Абсолютно, так. Да. Да.
Це, дослівно, це була звичайна аварія, інші версії навіть не будуть розглядатися. Оце була особлива остання частина.
Да. Значить, робиться заява категорично, це самогубство і все. Ще, ну, ви розумієте, що, ну, а, а ви бачили, ви вскрили тіло, тобто ви бачили, а може у нього в шлунку там наркотики чи щось в крові так і так далі, людину дов... ну, ніхто ж нічого не чув. Тобто доказів нема, а людина вже робить заяву. Я хочу нагадати вам, я хочу нагадати смерть Кравченка, те ж саме. Я можу це з документами доводити, з датами, я співставляв дати. От я бачив ті експертизи, що були призначені, коли вони були призначені, коли вони були проведені. Це ж не просто робиться, що швидко робиться. Да? Людина має все дослідити, тоді написати заключення, подумати, все це, все, потім воно розглядається і так далі. То, ну, наприклад, Турчинов ще тіло не, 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 не остило. Кравченко пішов, сказав, що це самогубство, і іншого не може бути і речі. І таке інше, і таке інше. Розумієте? Тобто метода. Я хочу нагадати вам, от Портнов, ми з ним співпали, не домовлялися. Згадали на Ц К К П С С. Там були такі завгоспи, які розпоряджались золотом партії, що називається, мільярдами. Да? Вони теж почали, там кілька людей, випали всі з вікон. І так само було заявлено зразу, що це самогубство. Ще не було проведено слідство, ще тіла були теплі, і зразу було сказано, це, це самогубство. Все.